Колишня канцлерша Німеччини Ангела Меркель заявила, що у війні Путіна проти України, у її розв'язанні, у тому, що цю війну не вдалося зупинити, винуваті східноєвропейські країни, особливо Балтійські країни і Польща. Мовляв, ці країни в 2021 році були категорично проти проведення саміту з Росією, проти проведення прямого діалогу з Путіним, проти того, щоб зустрічатися з Путіним, щоб домовлятися з Путіним. І через те, що не вдалося з ним зустрітися і поговорити, і, власне, не вдалося і упредити його від нападу на Україну, утримати його, не вдалося умовити його не нападати на Україну, бо, мовляв, якби ми особисто зустрілися, то це зовсім не те, що по відеоконференції, і вона б, напевно, його умовила. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, по-перше, політики із Балтійських країн, з Польщі, там міністр закордонних справ Польщі Сікорський той же вже заявив, що це повна дурня, що каже Меркель. Але в чому, в принципі, суть її ідеї? Що ось треба було з Путіним зустрітися, заглянути йому в очі, так? І ми би його переконали. Ну, блін, ну, зустрічалися деякі політики наші із Путіним. І що, переконали? Ну, я розумію, що Меркель як дипломат посильніє нашого президента Зеленського буде. Звичайно. Але, в принципі, у Путіна був конкретний інтерес і можливості напасти на Україну. Інтерес, щоб нас захопити, приєднати до його імперії, можливості те, що пані Меркель дозволила побудувати Північний потік-2 газопровід. І українська газотранспортна система перестала бути стримуючим фактором. Так, якби Путін залежав від української газотранспортної системи в плані продажі газу до Європи. Починати війну, поки це єдиний такий великий шлях для продажу газу в Європу, було б нелогічно. Але коли з'явилася альтернатива, коли можна було українською газотранспортною системою знехтувати, так чого би і не напасти. Про це говорили експерти і політики, і політологи, не тільки українські, а й світові. Але Меркель і Байден, лідер демократів, нащадок політики Обами, тобто договорення з Путіним, врахування путінських інтересів, Путін Ферштейна по-німецьки, розуміння Путіна. Вони вирішили дозволити йому побудувати Північний потік 2. Ну, що б ви після цього з ним би говорили? Скажіть, будь ласка. Ну, це просто оправдання з боку Меркель своєї несостоятельності як державного діяча. Оправдання того, що через неї, через її фактично злодіяння на посту керівника Німеччини була допущена можливість, дане було зелене світло для путінської агресії проти України, а далі зараз, як бачимо, і проти всієї Європи це назріває. Вот. Ну, взагалі, насліддя Меркель дуже цікаве. Вона дала фактично зелене світло разом із Байденом війні Путіна проти України, а до того не пустивши Україну в НАТО, ще з часів Ющенка вона категорично заперечувала наші права бути приєднаним, приєднатися до НАТО, категорично протистояла. Ну і ще одна веха, за яку їй будуть дуже дякувати в її біографії, те, що вона запустила на масовій основі азійських, африканських, всіх, кого можна. Ну, там мова йшла про сирійських, разом з ними в одному потоці пішли всі інші азійські, африканські мігранти. І фактично почалося знищення Європи зсередини. Зараз ми бачимо в тій же Британії, куди із континентальної Європи переправляється все більше і більше мігрантів, особливо мусульман, що там велике громадянське протистояння намічається уже з жертвами, уже з поножовщиною, вже з убивствами руками мусульман, тих, хто мусульманами не являється. Це все насліддя Меркель і інших ліваків, які її підтримували. От цього вона добилася. Якщо Західна Європа запалає у великому вогні, то це також буде, так би мовити, велике спасибі Меркель.